Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 10 по 16 березня 2025 року. Тож, це буде у нас перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Для вас порада, туз мечів. Можливо, вам потрібно у якихось питаннях уже розібратися, поставити крапку і піти у щось нове. Для цього вам потрібна інформація, така, яка буде для вас корисною. Тому вам потрібно на цьому тижні застосовувати силу свого розуму. Тобто, щоб ваша ментальна енергія не відпочивала, а працювала. Якщо будуть приходити нові ідеї, логіка якась у вас з'явиться, ви будете раціонально мислити. Тому на вас можуть, крім того, що ви будете багато думати, шукати, можливо, якісь нові ідеї, а тим не менше на вас будуть впливати певні обставини. Тому вам потрібно проявляти свою силу волі. Для когось, можливо, буде на цьому тижні вирішення юридичних питань, для когось може бути початок нового проекту, а ще, можливо, якісь зміни у стосунках. Тому вам необхідно вирішувати проблеми, концентруватися на тій меті і на тій задачі, яку ви собі поставили. У вас можуть виникнути непередбачувані обставини, які вам доведеться долати завдяки вашому розуму і завдяки вашій логіці. Якщо вам потрібно внести ясність у вирішення певних питаннях або у стосунках з партнером, то вам варто це зробити. Не відкладайте на наступний час або на пізніше, на потім. Саме цей тиждень для вас буде таким рішучим. Тому використовуйте ці енергії на користь для себе і, як завжди, звертайтесь за допомогою до свого янгола-охоронця за його підтримкою і за його захистом. Другий варіант для вас. Повішений, перевернутий, говорить про те, що на цьому тижні, можливо, ви можете стати жертвою певних обставин. Ну, або перебувати занадто сильно у якихось ілюзіях. Якісь будуть у вас на цьому тижні такі, або ваша бездіяльність якась буде, Можливо, застій у ваших справах, або упадок сил, страхи, можливо, будуть. А ще ви можете чіплятися за щось старе. Це буде вам приносити депресію, ви будете втрачати від того енергію. І також, можливо, будете ще прикладати зусилля, щоб ну, чинити супротив тим змінам, які будуть приходити у ваше життя. І таким чином ви будете лише втрачати свою енергію. На роботі також вам доведеться прикладати зусилля, тому що ви самі щось не будете не мати ініціативи, щоб щось там напрацювати. Вам уже б давно прийшов час щось змінити, але чомусь ви самі себе не хочете зрушити з місця. В особистих стосунках також, можливо, якийсь буде у вас страх до тих змін, які можуть прийти у ваше життя, або якісь, знаєте, ці стосунки вже або себе вичерпали, або, можливо, вам доведеться забагато жертвувати заради свого партнера. Ну і як підказка, порада для вас буде, що ви чіпляєтесь за те, що вже давно втратило сенс у вашому житті. Тобто ви відтягуєте процес вирішення будь-якого. А цим ви тільки погіршуєте ситуацію, ваші страхи вам заважають жити. І також, можливо, хтось іззовні на вас негативно впливає або підриває вашу репутацію. Тому звертайте увагу на свої незавершені старі справи. Їх вам потрібно закінчити на цей тиждень. Ну і ще будьте дуже уважні до своїх гаманців, до свого майна, щоб ви не стали жертвою якихось шахраїв. Тож займайтеся особисто собою, краще приділяйте час для того, щоб ви розкривали свою творчість, можливо, щоб ви внесли якісь зміни в своє життя, лише тільки всередині себе, тобто у своїх установках, у своїх поглядах на життя, але не зовні проявлятися. Зовні вам наразі на цьому тижні не варто занадто багато активними бути. І також звертайтесь до своїх ангелів, вони вам нададуть підтримку і допоможуть вам цей тиждень прожити так, що як найкраще буде саме для вас. І третій варіант. Королева кубків перевернута говорить про те, що цей тиждень чомусь у вас будуть якісь негативні такі емоції. Можливо, ви занадто багато будете перебувати у якихось ілюзіях, тобто ви для себе щось створили, щось для себе там наміркували, а насправді реальність буде ну, разюче відмінятися від того, що ви для себе там придумали.
Також на цьому тижні, можливо, у вас буде відсутнє взаєморозуміння або якась така некерована емоційність, як я казала. Ну, і ще, можливо, у вас буде проявлятися якісь ваші шкідливі звички, які завжди заважають жити. Якщо ви хотіли на цьому тижні розпочати якийсь проект, то це не варто робити, тому перспектив у вас немає. Ще у вас є вирогідність, що на цьому тижні ви можете зіткнутися із шахраями. А в колективі на роботі можуть бути у вас якісь нездорові стосунки або проблеми із законом. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас відсутня допомога і підтримка, якась є емоційна нестриманість, то вам варто це все урегулювати, тому що воно може обернутися проти вас. І вам не варто розраховувати на чиюсь допомогу і підтримку, тому що це не час. Поради будуть хибними, підтримка буде хибною і будуть тільки підживлювати ваші ілюзії, а вам потрібно спуститися не на землю. Зараз у вас не час на цьому тижні для прийняття серйозних рішень. І якщо вам, ну, ви дійсно будете потребувати поради, ну, як я вже сказала, не варто звертатися, тому що ви отримаєте якісь хибні поради. І не забувайте, що на цьому тижні, можливо, хтось захоче використати вас у своїх інтересах. А для того вам потрібно самим себе контролювати. Насамперед, контролюйте свої емоції. Можливо, вам потрібно іще поводитися себе так, знаєте, більше стримано, більше, можливо, вам потрібно брати ініціативу в свої руки і дивитися на все таким зрілим поглядом, на своє життя і на все, що навколо вас відбувається. І також, як я завжди кажу, звертайтесь до своїх ангелів, хай вони вас виведуть на той шлях, який вам потрібен саме зараз. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.